Привіт! Сьогодні з вами створимо ось такі маленькі резиночки. На перші хвостики, патріотичні, гарні, маленькі. Їм нічого не буде, вони не важкі, адже тут дуже мало декору, це є з пінопласту, листочки без основи. Тобто самі листочки, у вас є вони, я їх замовляла. Всі матеріали, до речі, можна замовити тут. Скринька рукодільниці — це ссылка на інстаграм. Там є ось такі листочки. Маленькі, гарненькі, дрібненькі. Але я відрізала одненький, ось вам покажу. Мені не потрібен ось ця зелена штучка, тому що вона придає об'єму. І тобто мені цей об'єм потрібно забрати. От забираю я його і залишається просто сам листочок. Мені ці листочки і потрібні, щоб вони на себе і вагу не додавали. Воно знімається, відривається дуже легко, просто і не заважає. Далі зі стрічки 2,5 см, не 4, а 2,5. Ось. Я на термоножі нарізаю 3 відрізочка по 6 см. Зараз покажу. Ось. Приклала лінійку. Один. Термоніж можна придбати в мене. Два, три. Ось три такі відрізочка мені потрібно. Далі для роботи потрібна голка з ниткою. За допомогою термоножа вони зразу йдуть оброблені по краях. Коли у вас його немає, потрібно обпилити краї, щоб не саталося. І так, взяла я стрічку, один кінчик загорнула на довжину, ось так повністю на ширину своєї стрічки. І цей куточок, який залишився тут, я його завертаю догори і прошиваю. Коли ви прошиваєте, старайтеся захопити усі Стрічки, які трапляються у вас на шляху. Попередній, наступний край так само. Загортаю я його, дивлюся так, щоб він був тут рівненький. І цей кутик завертаю догори. Завернула. І коли прошиваю, так само захопляю всі стрічки, які йдуть вдвоє. Ось такий листочок у нас получився. Показую ще раз. Цей кутик, завертаю його донизу. Залишається цей. Цей, його завертаю догори і прошиваю. Максимально акуратно, щоб всі шари прошарки були зачеплені. І те ж саме роблю з протилежною. Завернула і хвостик догори. Є другий. І контрольний для третій. Цей хвостик можна додатково просто ниткою прихопити його, щоб він у роботі не тікав тоді. І так, три є. Стягую, стягнула, все повністю до кінця стягнула. Це є зовнішня сторона, це є внутрішня, на яку ми будемо кріпити, де ось ці штучки стирчать. Потрібно голку вивести туди, де ті штучки стирчать. І її добренько зафіксувати. Так, зафіксувала. Нитку забираю, вона мені вже не потрібна. Далі, ось таке, не гарненьке, але майже гарненьке. Зараз зробимо пальчик всередину і листочок трішки на себе. Трішки за сам верх. Тримаєте і трішки на себе. Тримаєте цей пальчик всередину, а цей зверху між цим. Зрозуміло? Пальчик цей Ось так, а цей всередину. І тут так само підтримуєте. Ось є готовий. Одна квіточка, друга, третя. В жовту запихаю я блакитну калину. Пістолетом навколо я обклеюю клеєм. За звук вибачаюся. Пістолет новий з такої фірми. І проклеюю навколо самого дротика. Запхала. Бачите, як продіваю трішечки, натягую. Цей дротик впритик не відрізаю, а це його завертаю. З усіма серединками так роблю. Ось так. І так само з чорною. Ось. Далі мені потрібна основа, такий фетр. Ножнички я також тут замовляла. По матеріалу вони класні. Резиночки в пачці 100 штук, але можна і поштучно їх замовити, якщо, наприклад, вам там не потрібно їх багато. І по пів пачки беруть. І стрічка атласна 0,6 см шириною продіваю я сюди, зайве відрізаю, поки що це мені не потрібно. І далі дивіться, щоб коли резинка відірветься від клею, а вона відірветься від частого використання, У мене дочка, тому це все перевірено. Ось це я відрізаю на термоножі. Це мені не потрібні ці хвостики, але вони потрібні, щоб зав'язати. Далі ось цю штучку приклеїла, ці хвостики два приклеїла. Далі мені потрібно приклеїти листочки. Так, щоб не було видно фетру. Ось це основа, така вже як квіточка. Бачите, тут залишки є з калини. Ось. На цю сторону наношу клей і цією стороною приклеюю до основи. Квіточка як лежить, бачите? Те ж саме аналогічно під кутом роблю з червоною. І так само туди жовтеньку. Ось так. І ось ці додатки всерединку. Центр.
І ось тут так навколо. Якщо потрібно, зайві листочки повідрізали, інколи вони дійсно зайві, мішають у роботі. І пропихаю все туди всередину, щоб трішечки квіточка виглядувала. Ось так. Ось резиночка готова. Бачите, вони маленькі, акуратні на перші хвостики. Ідеальне рішення. Міні-копії з репсу 4 см. Як вам такий варіант? Залишайте свою думку в коментарях. Дякую за перегляд і до скорих зустрічей!